Уявіть, що ви підліток і вам приходить пропозиція від спецслужб Росії вчинити теракт у рідній країні. Саме таке сповіщення отримала 14-річна тернопільська школярка. Їй запропонували грошову винагороду за виготовлення вибухового пристрою, а коли та не погодилася, почали шантажувати. Так дівчина мала підірвати службовий автомобіль, припаркований поблизу підрозділу поліції. Завдяки злагодженим діям правоохоронців вдалося запобігти теракту та встановити особу причетної. Наразі дівчині повідомили про підозру. 14-річна тернополянка перебуває під домашнім арештом. Їй загрожує до 10 років позбавлення волі. Та це не поодинокі випадки вербування дітей ворогами. Неповнолітні, аби отримати швидкі кошти, все частіше ведуться на пропозиції ворогів.
Найчастіше підлітки вербують через месенджери, зокрема TikTok, Telegram, відеоігри так само, коли куратор зв'язується з ними та пропонують відповідні грошові кошти за вчинення протиправних діянь, наприклад, передати чи залишити пакунок в зазначеному місці, зняти фото або відео стратегічного об'єкту, перенести підозрілі предмети.
Вороги переконують дітей, що про їхні дії ніхто не дізнається, а самі вони залишаться в безпеці. Однак реальність зовсім інша. Відомі випадки, коли росіяни підривали неповнолітніх безпосередньо під час виконання теракту. Правоохоронці ж ефективно розслідують такі злочини, встановлюють причетних і притягують їх до відповідальності. Лише за останні кілька місяців на території Тернопільщини зафіксували 3 кримінальні правопорушення, пов'язані з вербуванням дітей та їхнім залученням до протиправної діяльності.
Два таких кримінальні правопорушення були вчинені в 12 місяці 2024 року. Відбувалося на території Тернопільського району за участю трьох дітей. Вік дітей – це діти віком від 13 до 15 років. І останнє правопорушення це було вчинено в березні місяці 2025 року за участі неповнолітньої дівчинки.
Щоб запобігти вербуванню, офіцери освітньої безпеки проводять профілактичні заходи для підлітків у школах. З початку навчального року правоохоронці організували понад 1600 таких зустрічей, пояснюючи дітям, як діяти в разі загрози та чому не варто вестися на провокації ворога.
У закладах освіти проводяться виховні години, виховні бесіди щодо недопущення та роз'яснення даних ситуацій, які відбуваються. Якщо десь є недостатнє спілкування батьків з дітьми, де діти не можуть все розказати батькам, відбуваються, власне, такі вчинки.
Відтак з дітьми про безпеку в інтернеті та реальному житті важливо говорити не лише у школах, але й вдома. А підліткам бути обачними, не довіряти сумнівним пропозиціям. Якщо хтось просить передати інформацію чи виконати підозріле завдання, варто одразу повідомити дорослих або правоохоронців, адже обережність може врятувати від небезпечних наслідків.